Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже цікаву тему. А тема ця вишиванка. Які бувають вишиванки? Для чого вообще, взагалі потрібна ця вишиванка? Зараз ми з вами будемо дивитися. Вишиванка – це традиційний одяг українців. Це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів і форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослини, птахів та багато іншого. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотистих кольорів. Кожна область України має свою особливу вишиванку. Раніше вишиванки були повсякденним одягом, але тепер вишиті сорочки українці вдягають на свята. Ось таку цікаву історію я вам трішечки розповіла, що ж це таке вишиванка, яка вона була раніше і яка, для яких цілей вона зараз потрібна. Давайте ми сьогодні разом з вами намалюємо чудові вишиванки. Для цього нам потрібні будуть фарби, пензлик і водичка. То що, почнемо? Один, два, три, почали! Сьогодні ми з вами нам розмалюємо чоловічу вишиванку і жіночу. Давайте почнемо з чоловічої. Вмокаємо пензлик до водички, набираємо фарбу. Я хочу малювати синім кольором. Набрали трішечки, бачите? І малюємо геометричну фігуру ромб. Ось так. Стараємось, щоб у нас виходив ось такий ромб. Бачите? І з цієї сторони також малюємо ромб. Ось так. Тепер я хочу взяти жовту фарбу. Вимили пензлик і малюємо ось так. Поряд жовтим. Сорочка наша повинна бути, до речі, лише білого кольору. А на сорочки будуть різноманітні візерунки. Тепер трикутник можна намалювати ось так.
Ось так. Продовжуємо далі. А тепер я хочу червоною фарбою трішечки відділити нашу, наш візерунок ось так. І ось так. І малюємо далі. Стараємось, щоб наші візерунки були гарні. Можна поставити ось так крапочки. Кому які фігури подобаються, такі малюємо. Ось так, бачите? Ось так. Тепер я вам пропоную на рукавах. Ось, бачите, полосочкою відділені наші рукава. Давайте тут розмалюємо також малесенькі-малесенькі крапочки, ось так. Бачите? І тут так само. Тепер давайте жовтого додамо. Ось так. Ось такі незвичайні у нас вишиванки будуть. Тепер переходимо до жіночої вишиванки. Жіночу вишиванку я хочу трішечки намалювати квіточок. Квіточки можна намалювати на рукаві. Ось тут впереді на грудній клітині можна намалювати, можна внизу розмалювати. І я хочу на рукаві намалювати ось тут. На цьому рукаві буду малювати квіточку. Червону. А ви знаєте, до речі, яка червона квіточка? Також український символ. Це мак. Ось так. Ось тут ще менший мак зроблю. І ось тут малесенький. Ось так і ось так. Так. Тепер ще малюємо. І в макі повинна бути яка серединка? Повинна бути чорна серединка.
Ось так. Ось так. Ось так. До речі, ви знаєте, як називали людей ті, що шиють, ті, що вишивали? Раніше називали їх ткачихи, потім їх називали модистками, а зараз як називають? Хто мені скаже? Називають, хто скаже? Називають їх швея. А тепер давайте намалюємо для наших маків чорну серединку. Ось так. Бачите? Ось така у нас повинна бути з вами серединка. Ось так. Тепер давайте намалюємо листочки для нашого мака. Набираємо, який колір ми? Зелений. І ось так. Ось так. Ось така гарна з нам у вас зі мною разом виходить вишиваночка. Так? Український народний одяг. Ось так. Давайте намалюємо ще один мак, щоб наша вишиванка ще гарнішою була. Ось тут, там, де наше серце. Ось так. Яку середину ми робимо маку? Чорного кольору. Ось так. І додаємо, що додаємо? Листочки йому. Ось такі гарні листочки. Ось така гарна вишиванка жіноча в нас з вами виходить. Можна ще на чоловічій вишиванці намалювати калину. Калина у нас також червоного кольору. Калину давайте намалюємо на рукаві. Тут у нас будуть маки, а тут у нас буде калина. Беремо пензлик, набираємо червону фарбу і ось такі кружечки маленькі малюємо.
До речі, калина – це також, можна сказати, український символ. Вона корисна для нашого навіть здоров'я. Раніше, коли не було ліків, лікувалися калиною. Робили варення або просто заварювали навіть гілочки і пили з неї чай. Так. Ось так. А ще в нашій калини що є? Також листочки є. Ось так гілочку малюємо калини. І ось такі великі в неї листочки. Ось так. Можна намалювати соняшник. Це також український наш символ. Будь-яку квітку можна намалювати. Волошки, чорнобривці. Про чорнобривці навіть є пісня «Чорнобривці насіяла мати». А на, ці, на цьому рукаві давайте намалюємо соняшник. Ось так. Ось так. Соняшник жовтий-жовтий, як сонечко, так? А середина нього чорного кольору. До речі, середина – це наше насіння соняшникове. Ось так. Ось така у нас гарна вишиванка. Бачите? Я сподіваюся, що вам сподобалось малювати і буду чекати ваших фото. До побачення, малята, до нових зустрічей!